Так, всім доброго часу доби. Огляд апарата PATON StandardTIG-200. Значить, тестувати будемо спочатку на електродах, потім на аргоні. Апарат може працювати в трьох режимах: ММА, TIG і в режимі полуавтомата, якщо є пристрій подачі. Там ззаду є гніздо, тому підключити можна пристрій подачі. Так, також підключені ось для аргона газ і управління горілкою. Є горілка, так, і є балон з аргоном. Значить. І так, апарат має багато налаштувань. Зараз у нас режим ММА і програма номер 1. Програма номер 1, я собі навіть тут маркером написав, що програма номер 1 це для рутилових електродів, програма номер 2 це для електродів з основним покриттям. І так, що ж вона нам дозволяє, ця ось програма для рутіла, як її настроїв і що там, значить, є. Якщо просто так ми нажмемо, тобто плюс-мінус просто на ній, це буде збільшувати, зменшувати струм. Цією кнопкою ми змінюємо режим ось на TIG, тобто на аргонно-дуговий, MIG-MAG, тобто на режим півавтомату. Вертаємось знову в ММА. Просто так ми можемо регулювати тільки струм, ну тобто основну, скажімо так, настройку нашу. Далі ми затискуємо кнопку меню, тримаємо її, замочок розблокувався. Так. І ми дивимося, що в нас є. Гарячий старт 60%. Його можна змінювати. Час гарячого старту 1 секунда. Форсаж дуги 30%, я навіть його ще і збавлю на 25 навіть, бо крок, значить 5, бо він забагато мені. Так як я вже варив. Далі, поріг спрацювання. Поріг спрацювання варіюється від 18 до 9 вольт. Експериментально для електрода АНО 21 я визначив, що це буде ось 14 вольт. Ну, для мене так само найкраще. Далі, поріг. Так, це ми пройшли. Далі, вольтамперна характеристика. Вона для цих електродів, для рутіла вона задрата на максимум. Вона, походу, круто падаюча буде. Воно, бачите, втікає, коли ти не. От теж мінус такий, що воно втікає. Ти нажмеш знову меню, воно вернеться, правда, в ту. Його можна змінювати від 1,8 до 0,2 з кроком. 0,6, 1, 1,4, 1,8. Для рутила 1,8. Для основних і, ну, тугоплавких краще ставити 0,2, там, 0,6. Далі у нас є режим короткої дуги. Ну, таке собі. Може на потолки воно і годиться, я потолки не варю, низ вертикал, все. Так, відвімкнув його. Блок зниження напруги. Хороша штука, щоб тебе не щипало, там буде холостий хід порядка 20 вольт, дуже добре. Йдемо далі. Режим пульсації, він вимкнений, я його покажу додатково. Це, типу, така штука, що можна варити з відривом, без відриву. Тобто там воно налаштовується, я його покажу додатково. Зараз просто так би як тестуємо ці всі речі. Отож, 90 ампер, вольт ампер на 1,8. Що там у нас є ще режим пульсації? Так, знову проїжджаємо. Гарячий старт 60, хоча його можна тут навіть на 50 поставити. Ано 21 загоряється, теж та секунда лишаємо. Сила форсажу 20. І можна ось, до речі. Так. Тікає, струм, зразу на струм вертається. Сила форсажу її можна змінювати від зовсім до там 100%. Це на китоку, скажімо так. Я його ставлю от там, ну не більше 25-30%. Бо тоді підрізи просто будуть. Ось.
Так. Ну, в принципі, ось такі режими зараз на рутил в мене. Так, ми маємо на рутил електроди Патона 021. І на основні ми маємо електроди SAP. Переверну так. ОК 5370, діаметр 3,2. Ще на основні ми маємо. Це, до речі, спробую, сьогодні купив. Запорізький якийсь, УОНІ 1355, діаметр 4. І цими я варив. Уже раніше в мене був апарат, теж Патон 160 S. 12 років проробив, згорів. Так, Т600 формайт наплавочний. Діаметр 4. От такі от вони. Це моноліта електрод. От на таких будемо пробувати. Так, струм у мене в мережі 229-233 вольта. Ось це розетка з патона вімкнена. От, і стоїть. Ну, навіть 234 проскакує. Ну, десь так. І так, так як показали, в такому ж порядку і починаємо їх жарити. Так, перший анод 21. Струм 90 ампер. Так. Далі ОК 5370. Тут треба перейти на іншу програму, так як це з основним. Тому так, переходимо на іншу програму. Для чого? Нажимаємо меню. Програма. Так, тут у нас вона розблокована. Тепер знову затискаємо меню. Ця програма заблоковується. Замок закрився. Нажимаємо меню, програма 1 плюс. Ось, програма 2. Програма 2 — це основний електрод. Що в ній стоїть, зараз я вам показую. Так, меню. Відкрили замок. Без відкривання замка не побачимо, що там є. І так, сила гарячого старту 40%. Далі, час гарячого старту 0,7, ну тут можна і поставити і одну секунду, може краще буде, я вже так трохи поварив ним, то знаю. Сила форсажу дуги теж забагато, на 40-ку скину вже поваривши. Далі, поріг спрацювання 12 хай буде. Вольт амперна стоїть одиничка. Там у мене трошки були експерименти, ми її зараз от 0,2, ні, а от 0,6 якраз буде. Далі йдемо. Режим короткої дуги не потрібно нам тут. Блок зниження напруги вимкнено. Режим пульсації вимкнено. Все, струм 100 ампер. Так, зараз ми будемо К-5370, діаметр 3,2. 100 ампер для нього забагато буде, навіть там 95 хоча б поставити. І пробуємо. Так, ОК 5370.
Ну, я не показую через світлофільтр. Там багато відео є з тими показами. Я просто потім зіб'ю шлак і покажу шви. Дивитись, як воно там горить, воно горить абсолютно звичайно, нічого там такого немає. Так. Є. Тепер Запорізький ВОНІ 1355. Ну, для них поставимо хоча б 135 ампер, скажімо так. Це все так само, як було. Поставимо для них, ну, 140 може. Ну, най буде 100, ось. 140 ампер ставимо. Так. Запорізький ВОНі 1355. Перший раз сьогодні не варю, не пробував взагалі. Та ну нафіг, шепче. Просто шепче. Ух ти! Навіть дірочку можемо зробити в 4-мм. Так. Причому дуже, дуже цікаво, що провалилося дуже, скажімо так, неочікувано. Ну, от ще, до речі, підпалюється наступний раз дуже добре. Тобто з відриву можна варити цілком нормально. Це багато для них, 140 ампер для них взагалі забагато. Я думаю, що їм треба 125. От. 125 і переварити цей шов. Так, от я його зараз. Ну, 130 би для них було прям те, що треба. Тобто. Так. Вентилятор, до речі, в цих уже вже в нових патонів, ну, скажімо так, можна сказати, що це 23 рік плюс. Він працює адаптивно. Тобто, ти тільки починаєш, запалюєш дугу, він набирає оберти. Коли апарат стоїть на холостому і ти там небагато спалив електродів, він дує. Ну як, він не скаже, що він слабо дує. Він дує добряче, але коли ти тільки починаєш варити, він ще збільшує. Мені ще не вдавалося вганяти його там, типу, в той перший режим, коли він сильніше дує. Ну, бо зараз не жарко, скажімо так, в гаражі десь порядка плюс 6. Так, і тепер на плавочні. Т-600 Сурмайт, Вінниця. Ну, на ці то 125 буде мало точно, це треба поставити 135. Я на старому патрончику на 140 на них якраз було. Ну, перевіримо, що цей скаже нам зараз. Так. Багато. Багато. 130.
Так. Горить все, і то, і то, і то, і горить все. Прям без питань. От, чули, трішки потримав, скинув собі. Так, все. Зараз зачищаємо, отшліфовуємо і дивимося, що по швах, тоді перевіряємо далі аргон. Що по аргону у нас буде? Так. Оце АНО 21, ОК 5370, ОНІ 1355 Запорізький. От тут пропалили ми дірку, я її пробував заварювати. Ну, кратер заварився абсолютно нормально. Ну, я збавив тоді струм і ось переварив на збавленому, і це на плавочній Сормай Т600. От. От такі от шви. І так, режим пульсації показую. Значить, 2 Гц. Імпульс пауза 30%. Струм, так, це воно переключилося вже в мене знов. Гарячий старт. Те все лишається так, як є. Сила гарячого старту, форсаж дуги 40, струм форсажу 0,2, вольт ампер на 0,6, коротка дуга вимкнена, зниження напруги. Це, і тепер, коли ми включаємо режим пульсації, у нас додаються ще настройки. І так, струм імпульсу 135 ампер. Струм паузи 65 ампер. Я його так визначив, що його наполовину треба ставити. Тобто 130, то 65. Ну, там 135, так. Тепер частота пульсації 2 Гц. Вона, до речі, в герцах і співвідношення імпульса пульсації 30%. От. Після цього вже настройок немає. Якщо ви там включите тоді, вимкнете режим пульсації, ці настройки зникнуть. Тестуємо ми на електроді ІОНі 1355 Запорізькому. Ось так. Так, ось шов при такій пульсації. Тобто можна зварювати достатньо тонкі деталі без відриву. Собі ведемо, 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 і от навіть кольори такі є схожі, як при аргонно-дуговій. Тобто менше розігрівається деталь, і, ну, в принципі, луска така, ну, теж нормальна. От. Ну, там взагалі з нею треба погратися. Тобто, якщо її налаштувати, погратися з нею трошки довше, то її налаштувати можна, в принципі, абсолютно до ідеалу. Дуже для зварки труб, наприклад, тонких діаметрів, тобто там пів дюйма, три четверті, дюйм, дюйм з хвостиком, взагалі функція супер-супер. І так, режим TIG. Для того, щоб в нього зайти, ми нажимаємо ось цю клавішу модифікацію. Тобто ми були в ММА на 3 варили 130 ампер. В програмі номер 2 далі ми переходимо в режим TIG. 115 ампер я виставив. Далі. Що в ньому є? Кнопка. Режим 2Т. Далі. Час перед газу 1 секунда, тобто продувка. Час після газу, після продувки 4 секунди. Це щоб остив вольфрамовий електрод. Попередній струм 20 ампер.
Струм заварювання оператору 20 А. Час наростання струму 1 секунда, час спадання струму теж 1 секунда. Хоча там можна би було трішки змінити. Пульсацію ми тут не вмикаємо, поки що вона нам не треба. Зараз ми змінимо тільки дещо 2Т. Передгаз 1 лишаємо 20, заварювання 20. І час наростання 1 секунда, час спадання я б його зменшив би до пів секунди. Ось. Ось так. О. Все. Струм у нас 115 ампер. Так. Пальник в комплекті йде ось такий бінзеловський. Але номер 6. Не видно тут. От. Ну, це шестерка воно. Діаметр електрода порядка 2,3. Заточка, самі бачите, яка. Ось кнопка. Так. В режимі 2Т ми натиснули і тримаємо, поки варимо. В режимі 4Т ми раз натиснули, відпустили, варимо. Закінчити треба, натиснули, воно закінчилося. В режимі TIG-Lift він тут не потрібний, тому що осцилятор вбудований є. TIG-Lift – це контактний підпал дуги. Ну, в принципі, пробуємо. І так, зараз без присадки. Струм 115 ампер. Йдемо без присадки. Тут треба варити кутом вперед, на відміну від. Це поки що ми по чорному металу, далі будемо. Я покажу ще по нержавійці, якщо знайду, то покажу по міді і по латуні. У мене присадки є. Ось, відпустили кнопку і ось, тільки клапан тоді закрився. Так, далі спробуємо з присадкою. Так, звичайна обміднена присадка. Дивимося шви. І так, ось у нас без присадки, просто я на тій самій заготовці проплавив між двома УОНі 1355, просто проплавив. Сплавив ось, як можете бачити. Тут от я пробував сплавляти між сормайтом і УОНі, тріщить. Ну і оце у нас із добавленням присадки тут просто по чистому пройшов. Тобто ніякого шлаку, ніякого нічого. Ось тільки тут трішки наблюдається міні-тріщина.
Чи то може мені так видається, але щось тут. Певно, що є. Є, мабуть, вона там. Ну, ось так. Зараз дістану десь ще нержавійки і попробую по нержавійці. Так, оце зачистив. Значить, що можу сказати? Для такої тонкої нержавійки, якщо там от якісь там коптилки варити, чи якісь там типу самогонні апарати, то навіть 35 ампер, 30 навіть ампер буде доволі достатньо. І по ходу треба експериментувати з режимом пульса. На пульсі, я думаю, що якщо його можна взагалі добитися буде, що без присадки можна буде зварювати абсолютно каністри, баки і от все таке інше. І так, що ж у нас всередині в тому патоні, який куплений у 24-му році? І так, по-перше, от, нема вже шурупів, є болти. Раніше тут були шурупи, тепер тут болти. От, видно, так? І так. Знімаємо кришку і дивимося. Раніше в моєму старому тут стояла отака от схема, яка в мене, до речі, в ньому і згоріла. Зараз вони її забрали, дякуючи, походу, Ізмаїл інвертору. Ну, чи це добре, чи це погано, я не знаю, це покаже час. Далі ось все от так. От. Отак, отак, отак. Ось осцилятор. Ну, встановлений, так. Тобто тут, в принципі, все так, як було в тих апаратах. Дуже, до речі, схоже, тільки що в мене тут 3 стояло конденсатора. На 160, тут їх тепер 4. Так. Ось так, точно такий самий вихідний дросель стояв у мене на 160. Ну, схожий дуже трансформатор. Так, тут, от що у нас там по тих, як воно там, діоди чи транзистори, не знаю, як воно там правильно. Це, походу, термодатчик стоїть в самому гарячому місці. В принципі, правильно стоїть. Вентилятор охолодження. От, ну, що тут? Тут все як завжди, патон на висоті, ось. Зроблено в Україні, дійсно зроблено в Україні. Ну, тут. В принципі, все отак. Так, тепер ще. Раніше тут стояли шурупи в цих місцях, так? Тепер тут вони сюди чи поварювали, чи... А, ні, не поварювали. Це є таке на Аліекспресі продаються такі речі. Самозажимні гайки такі, які при затяжці зажимаються. Отак от. Ну, теж модернізація, теж добре. От, все ось так. Ну, от хто там що. Можна подивитися марки тих діодів чи транзисторів, чи що воно там, я толком не знаю, як воно зветься, але ж ось так воно от тут все от зібрано. Єдине що, кнопки ці трохи в крагах, якщо ти вариш аргоном, ну там тонкі рукавички шкіряні, все класно. Якщо ти вариш в крагах, то ММА електродом, там четверкою, ще там, чи бо рукавиці вдів, як ото я сьогодні, то не дуже тобі зручно буде натискувати ті кнопки, якщо треба щось Ну, тоді треба знімати просто-напросто рукавицю і все. Ну це. Ну, ось так воно. Ось тут ще.
Ззаду що у нас є? Це ззаду оцей роз'єм. У верхньому лівому кутку це роз'єм для підключення напівавтомата. От. Пилюку воно, як бачите, тяне здорово. Я ось от поварив трохи, то воно вже натягло. Тобто продувати його треба десь. Ну я і того продував, він в мене грязний. Всім, до речі, рекомендую. Ну, якщо запилено, то взагалі раз в тиждень продувати. І тоді він вам послужить. Якщо ви його не дуєте ніколи, туди напхається пилюки залізної, і воно десь щось прострілить і замкне. Ось отакий ось апарат. В комплекті йде пальник бінзеловський і тільки затискач маси. От. От такий. Держака від того старого мій держак маленький, то я купив ось такий от ще бінзеловський. Теж держачок. Так шпариться. І кабель зараз знайду, де його маркування там є. Десь от. От воно, ага. Ось того такий. От. Отакий. Так, а тепер електрод четверочку поставимо. Так, тепер електрод четверка, тільки вже не на 140, як тік, а на 130 амперах. Він на 140, блядь, пропалює. Ось так.